Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, де ми обговорюємо різні цікаві теми. І сьогодні ми поговоримо про одну із тих, яка досі актуальна у 2025 році, а саме як вивчити англійську мову легко, без напрягу, без годин зубріння і тому подібне. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, я поділюся своїми методами, якими я користуюся вже декілька років для того, щоб підтримувати свій рівень англійської без репетиторів і без курсів. І розпочнемо ми з досить нудної теми, але вона все-таки є надзвичайно важливою, і це граматика. Від неї нікуди не подітися.
Is it easy? No. Do I like it? No, I don't. But do I do it? Yeah, I do.
Але я вам обіцяю, щоб ви одразу не лякалися, для того, щоб вивчити англійську граматику, вам знадобиться лише одна книжка. Виглядає вона ось так. Я впевнена, що ви знайомі з цим автором. Цих книжок є троє, наскільки я знаю. Є зелененька для рівня C1, C2, є червоненька для рівня А1, А2. В мене саме для середнього рівня, адже мій рівень англійської – це B2. По-перше, тут в одній книжці 140 уроків граматики. Коли ви відкриваєте її, ви тут бачите саме пояснення на одній сторінці, а на другій сторінці вже практика. Ця книжка досить простою, легкою, зрозумілою мовою пояснює все найтяжче в англійській мові. Кожен урок у мене займає приблизно 10-15 хвилин. Я не занурююсь в граматику, вона мене зараз не лякає, тому що кожен день я намагаюся проходити по одному уроку, і я вже розумію, наскільки мій рівень граматики підтягнувся. Тобто я вже дивлюся серіали, розумію конструкції, вже говорю цими конструкціями. І чесно, я дуже вдячна собі, що колись я обрала саме цю книгу. Я не купувала ні різні україномовні книжки, я не купувала купу практикумів. Мені ця книжка замінила абсолютно все. Якщо ви тільки починаєте вчити англійську мову і ви не знаєте, який підручник собі придбати, то я дуже-дуже сильно вам рекомендую зупинитися саме на цій книжці, купити її одну і проходити її кожного дня. Ви вже через місяць реально помітите результати. Я не знаю, скільки ця книжка зараз коштує, але ви можете пошукати її на OLX, я думаю, там дуже багато пропозицій знайдете. Мені ще подобається цей автор тим, що він ніколи не використовує якісь занадто тяжкі речення для того, щоб пояснити граматику. Все дуже легко, просто по-дитячому. От навіть зранку виділіть 5 хвилин для того, щоб пройти цей один урок, і повірте, цього буде достатньо для вашої граматики. Беріть це все до уваги, а ми рухаємося до наступного методу.
Після граматики важливо щось слухати або говорити, проговорювати. Саме тому я вам рекомендую знайти свої улюблені серіали, можливо, у вас вони вже є, знайти їх саме з субтитрами. Для початку можете з субтитрами, бо буде трішки важко вам зрозуміти, якщо ви тільки починаєте вчити. Знайдіть серіали, які ви вже дивилися, тому що якщо ви вже знайомі з матеріалом, про що там говориться, то ви будете краще розуміти, про що англомовні люди говорять. Тому що коли ви включаєте якийсь невідомий вам матеріал, то трішки буде важко з розумінням. Я, наприклад, для того, щоб підтягнути свою розмовну мову, дуже часто дивилася «Друзів», «Офіс», слухала інтерв'ю своїх улюблених виконавців на англійській мові, просто включала субтитри і просто насолоджувалася. Це дуже круто, тому що це контент, який вам подобається. Отут важливо саме слухати те, що буде вам подобатись. Ще один класний лайфхак – це брати якийсь нотатник і записувати туди цитати, які ви чуєте, які ви використовуєте у вашій щоденній мові постійно, і записувати їх. Завдяки цьому я зараз розумію абсолютну більшість серіалів, які я дивлюся. Я розумію, про що говорять, бо коли, знаєте, коли ти слухаєш пісню і не розумієш взагалі, про що там співається, бо ти не можеш навіть розібрати ці слова. Оце реально перегляд фільмів дуже сильно прокачує оце чуття. Можливо, хтось із вас вже користувався цим методом і має якийсь топ серіалів. Будь ласка, поділіться в коментарях, мені також буде цікаво, і я сподіваюся, ви допоможете також іншим людям, які тільки починають цей шлях. А ми переходимо далі. Третій метод, який мені дуже сильно допоміг, це все-таки зробити з англійської мови вашу постійну рутину. Тобто не вчити там один день і цілу неділю взагалі нічого не робити. Не вчити там 2 дні поспіль, не вчити декілька годин. Цього не треба робити ні в якому разі, тому що так ви мову точно не вивчите. От якщо ви знайомі з кривою забування Ебінгауза, то наша інформація, яку ми сприйняли тільки що, вона забувається просто через годину вже. Але коли ми її повторюємо постійно, коли ми приділяємо цьому хоча б там 5-10 хвилин, вона відкладається у нашій довгостроковій пам'яті, і саме через це вивчення мови стає надзвичайно легким процесом. Саме тому зробіть з цього все рутинно. Як тільки ви прокинулись, приділіть 3-4 хвилини тому, щоб просто переглянути ваші нові слова, які ви вчора записали. Там після сніданку прочитайте якісь маленькі речення, чи там фразу, повторіть її. Зараз дуже багато додатків, які вам в цьому допоможуть. Та навіть послухайте вашу улюблену пісню на англійській мові. Послухайте її декілька разів, для початку не перекладаючи, просто слухаючи, чи можете ви Вловити якесь слово, чи можете ви його почути. Потім подивіться переклад. І кожен день обов'язково, кожного дня все переглядайте, все, що ви вчите, всю граматику, всі слова. Але не вдавайтеся у цей фанатизм. Тобто не потрібно приділяти мові дуже багато часу. Звісно, якщо ви не вчите її там для академічних якихось завдань. Якщо ви вчите просто для того, щоб говорити, то вам не треба багато часу цьому приділяти. От коли ви зробите з цього рутину, ви побачите, що все дуже швидко вчиться, вам від цього легко, ви собі галочку зможете поставити, ваш мозок не буде напрягатися, тому що потрібно там вчити мову 2 години. Ви самі побачите, що мову вивчити – це не так важко, якщо цьому постійно приділяти час і не лінуватися, тому що лінь дуже сильно демотивує, от чесно. Якщо ви лінива людина, то якраз цей метод підійде точно вам, тому що я така людина, я не можу щось вчити цілу годину. От мені навіть висидіти 40 хвилин важко. Тому я для себе зрозуміла, що якщо я приділяю мові там 20 хвилин на день, мені цього достатньо, я чудово сприймаю інформацію, чудово все розумію, і я не збільшую собі цей час, бо я розумію, що якщо я почну там 40 хвилин вчити все, мене одразу пропаде будь-яка мотивація. Можете навіть взяти цю саму книжку, пройтися по словам, які вам не зрозумілі. Тут в кожному реченні, напевно, знайдуться такі слова, які ви не знаєте. Підкреслюйте їх, працюйте з ними, не потрібно їх зубрити точно. Просто перекладіть, повторіть, десь якась хвилинка вільна, їдете в метро, в автобусі, там на прогулянки, щось собі включіть на англійській мові, хай воно десь там на підсвідомості вам відбивається. Якщо ви користуєтесь цим методом, поділіться, будь ласка, як у вас це проходить, скільки ви часу приділяєте мові. Можливо, ви все-таки така людина, яка може протриматися годину. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях, як ви взагалі виживаєте, як ви тримаєтесь, яку мотивацію сильно ви маєте і що вами рухає. Буде цікаво почитати. А ми рухаємося далі. Цей метод полягає в тому, щоб спілкуватися з чатом GPT. Не думайте, що я зійшла з розуму, але не в кожної людини є той самий native speaker, який може з вами там спілкуватися годинами і прокачувати ваш рівень англійської. Це саме підійде людям, які не мають таких людей, а які хочуть поспілкуватися на якісь дуже цікаві для них теми. Я просто прошу кожного дня написати мені якийсь величезний текст для рівня B2 на англійській мові. Там, наприклад, я сьогодні прочитала декілька сторінок Дюни, мені там дещо було незрозуміло, і я його попросила мені пояснити це на англійській мові. Він мені написав величезний текст пояснення, який я прочитала, собі також нові слова дізналася, класну інформацію на рахунок книжки дізналася, англійський прокачала, більше зрозуміла книгу, тобто два зайця вбила одночасно. Чат GPT – це ваш надійний, класний помічник у вивченні англійської мови. Ви можете в нього питати абсолютно все. От ви Пройшли якусь тему в цій книжці, ви можете запитати в нього додаткову інформацію, або надати приклади, або пояснити, що вам невідомо. Також, коли я проходжу якусь граматичну тему, я питаю в нього різні вправи, питаю різні тексти з використанням цих граматичних конструкцій. Він мені все пише, на все відповідає, тому це безкоштовно, це доступно, цим можна користуватися будь-коли, якщо у вас є доступ до інтернету. Чи можете на будь-яку тему з ним поспілкуватися, та ще й на англійській мові прокачати це все. І тому, да, якщо ви не користувалися раніше цим методом, то обов'язково спробуйте, тому що не завжди знайдеш пояснення в інтернеті на якусь тему, а зараз AI-програми дуже круто розвиваються і все можуть вам пояснити легкою, простою мовою, так якщо вам ще не зрозуміло, він ще простіше вам пояснить. Мова – це дуже гнучка така гумка, яку потрібно в різні сторони натягувати. Тобто і граматику практикувати, і переклад, і аудіювання, багато слухати, багато читати і все поєднувати. Бо якщо ви тільки пасивно вивчаєте мову, оце те, з чим я прогоріла, тому що дуже довго вчила мову саме пасивно. От просто сиділа за книжкою, ніяк не розвивала свою розмовну мову, нічого не слухала, і в мене була проблема, що я англійську мову так і не підтягнула за цей період. Тільки коли я почала це все суміщати, почала використовувати і той метод, і той метод, і те, і те, тільки тоді воно запрацювало.
I'm going to do a little bit of this, a little bit of that. I'm going to stay up all day. I'm going to sleep up all night.
Перекладати дуже багато потрібно. Перекладати з української на англійську, з англійської на українську і робити це щодня так само, хоча б по реченню, хоча б по декілька абзаців, але цим займатися. Бо я цим нехтувала і зараз маю проблему, коли я починаю говорити, то в мене просто набір слів, і я часто стикаюся, що я не можу пояснити свою думку, а це саме через те, що я не займаюся перекладом. Тому якщо ви тільки починаєте, обов'язково не нехтуйте цією порадою, постійно щось перекладайте. Бачите якусь новину там в Фейсбуці, в Інстаграмі, перекладіть її, зайдіть на Threads, почитайте новини, намагайтеся все перекласти на англійську мову, або навпаки, читайте англійські новини, англомовні новини і перекладайте це все на українську мову. Нам, українцям, не вистачає практики, особливо в сьогоднішніх реаліях дуже тяжко знайти якогось native спікера, з ким можна попрактикуватися. А якщо такого немає, то використовуйте саме переклад. Бо мова, вона не вчиться пасивно, вона завжди мова активна, вона потребує уваги, вона потребує різних методів. І саме тому її потрібно опановувати різними методами.
Спілкування з чатом GPT, граматика, слухання, музика, більше матеріалу, який вам цікавий, менше часу приділяйте, не потрібно впадати в фанатизм. І це все, що я хотіла вам сьогодні донести. Якщо вам сподобався такий розмовний формат і ви хочете бачити більше схожих відео, то попрошу вас, будь ласка, підтримати мій канал лайком, підпискою, коментарем, написати якийсь фідбек, що вам сподобалось, які методи ви використовуєте. Мені буде дуже приємно почитати. Це дуже важливо для просування мого каналу. І пам'ятайте, що вивчення мови не має бути тягарем. Не потрібно з цього всього роздовувати велику проблему, потрібно тільки почати, тому що почати – це завжди найскладніше. А якщо ви почнете з пару хвилиночок, то вже і не помітите, як ви вчите вже 15 хвилин на день, і це стає для вас все більш легким і легким процесом. І ще раз хочу сказати, що якщо у вас є цікаві поради, цікавий матеріал, цікаві лайфхаки, які ви самі використовуєте в житті, які вже пройдені великим шляхом, то, будь ласка, поділіться ними у коментарях, можливо, вони допоможуть комусь. Дякую! З вами був канал «За чашкою чаю» і до зустрічі у нових розмовах про важливе.